Уху! Дванадцятий ранок на LANZAROTE, сім двадцять, сонечко тільки що зійшло. Я встигла його зняти. Але вітер не вщухає. Ми поснідали дуже смачно, але сніданок забули зняти, такі були голодні, що <laughs> хав-хав-хав все з'їли. І тут побачили, напевно, самого.
Все, вже пізно. Ще раз, ще раз я вже не, не зможу повторити.
Так. І тут ми побачили самого головного повара і вирішили зняти, може нам вдасться.
Тут прийнято завжди, як самий головний шеф-повар, то в нього така велика на голові шапка.
Так. А де він є?
А он там.
А он стоїть заді мене. <laughs> Такий гарний, великий.
Всі такі, бачиш, всі решта такі шапурки звича... звиклі. Такі береточки.
Та, та, а то, напевно, головний повар.
А то видно? Зразу.
Так що ми поснідали і зараз йдемо складати план на день. Самий головний повар готелю.
Усім привіт! Ми сьогодні довго відпочивали в готелю, пізно вийшли і вирішили сьогодні піти. Рядом біля нас є акваріум. Ми хоча були в Вроцлаві, на Майорці, були теж на Тенерифі в акваріумі. Ну і вирішили сходити тут, теж тут і в акваріум, бо він близько біля нас, буквально п'ять хвилин ходьби. Сьогодні не мали сили десь далеко їхати, думали, поїдемо в Аресіфе, але у нас останні дні такі інтенсивні були. Вчора ми пройшли, годинник нарахував майже двадцять три тисячі кроків. Це ми на вулкан ходили, по тому каньйону ходили і багато ще де. Так що ми сьогодні маємо такий лінивий день. Зараз підемо в акваріум, подивимося, що там, які риби. А потім, а потім підемо, може, на пляж. Сьогодні трохи тепліше, вчора було не то, що холодно, просто вітер дуже сильний. Сьогодні трохи менше. Отже, ладно. Ідемо, дивимося, які там риби пропонують нам подивитися.
De punta negra y en el tanque principal una familia de rayas y también tenemos tiburones pero pequeñitos, bebés. Podéis hacer fotos y vídeo sin flash, ¿de acuerdo?
Угу. Окей.
Y el baño al final.
тридцять євро два.
Окей.
¿Sí?
Давай. Сі.
Pues serían tres.
Отже, ну, бач, тут триває ремонт. Ззовні він такий неприглядний. Подивимося, що всередині. Так то не скажеш, що то акваріум LANZAROTE.
Ну, будемо бачити, чи надо нашим глядачам той акваріум, чи ні.
<coughs> О. Плая Лас Кучарас. Що ми тут маємо? На Плая Лас Кучарас.
А тобто на цьому пляжі є такі рибки.
Та. Бачиш? То е, пляж, де ми з тобою відпочиваємо. І тут така рибьошка можна злапати на кукурузу або на хлібчик. Що я плету? Жартую. О, прошу bardzo подивитися. Ми десь приблизно в тому місці. LANZAROTE. То LANZAROTE, то Фуертевентура. Там над LANZAROTE видно Ла Граціоза, Гран Канарія, Тенерифе. Е, як же ж воно називається? Забув. Ля Пальма, Ельєро і, і восьма. Забув, зараз питаю Наталю. Ми там були. Не бачу, хто тут живе. Може, щось в піску зарите, або десь там сховалося. Плая де Фамара. Одним словом, на Плая де Фамара риб нема. А далі. Калетон Бланко. Фу. Така здивована риба. <laughs> А це там заничкувалася. Тільки очима водить. О, які риби.
Величезні. Там ще щось заничкувалося. Наталя, як називається острів, який ми бачили з Тенерифи і там, де знімали Аватар?
La Gomera.
Ля Гомера, я забув. Глядачам розказував, як називаються острова, а про Ля Гомеру забув, що вона Ля Гомера. Це яка плая? Плая де Папагайо. Ну, таке. Вон там є рибка, але вона сховалася. Боїться мене, що я її знімаю. О, вони там між водорослями ховаються всі. Смішні. Така полосата. Так, Лагос Африканос. Я вам скажу, акваріум гарно зроблений. Така чистенька водичка. Гарна підсвітка. І гарні декорації. Йдемо далі. Чарко дель Пало. О, отакі во рибки. Приблизно. Оті. Ні, все-таки вони не такі. На Майорці були просто з чорною плямкою. Подібні рибки. Плая Ла Гаріта.
Та, Diplodus sargus. То ті рибки, такі як на Майорці. Diplodus annularis. О, отакі. Точно. Ну і тут показує Середземне море. А це Balistes carolinensis. Велика. Зуби має. Два знизу і два зверху. <laughs> Смішно. Плашечки. Скати.
Слухай, там черепашка одна така нещасна, в неї одну ножку і одну ручку хтось відгриз.
Ну, її поранили, її взяли і сюди, і вона тут собі живе.
Так.
Дивись, які плащики на мене дивляться.
Я бачу, то треба воно великому десь там наверху є. Йде.
Ну, йдемо, йдемо. Така тортуга точно без лапи. Бідняшка. Хтось тебе поранив, так? Тортуга. І лапку поранив. Задню і передню.
Я бачу. Бідняжечка.
З кимось воювала.
Ну, поранена.
<laughs> Привіт. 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 <laughs> Привіт. Як ти смішно плаваєш, яка ти, які великі очі ти маєш. Мурена Хелена. Хижак. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яка мурена. Ти така. А я бачу там в тому дуплі.
Хтось сховався.
Oh wow, look at the big fish.
Я тебе бачу. О, когось з'їла. Так. Тут пішло в стилі Цезара Манріке. <laughs> Біла підлога, білі. Ого. Який колючий краб. Як павук. Такі маленькі передні щупальця, що не скажеш, що то краб. Я такого ще не бачив. Він виглядає як павук. Зелено-коричневий такий. Ой. Такий бридкий трохи. Де в нього зад, де в нього перед? Де його очі? А ти що такий пукатенький? Ого! Яка там заховалася рибина. Десь до пів метра. Думає, що я її не бачу, на мене дивиться. Морське чихуахуа. <laughs> А от на кого вони дивилися. Має від п'яти до п'ятнадцяти рядів зубів. Така маленька акулка. Я рот відкрила і, і пливе.
Вона багато знає.
Так, така мудра, знаєте. Смішні.
Вона така коробочка.
<laughs> Сундучок. І, ці, смі- і ця смішна, вон губи витягнуті. <laughs>
А вона смішно, знаєш, що має?
Ну.
Внизу два зуба рядом і зверху два зуба далі.
Угу. А ну йди ближче.
Я, я знімав вже. Рибкою тут пахне у них. Що можу сказати? В цілому гарно. Може бути. Хоча ціна завишена. Ну що, ми погуляли в акваріумі.
Ну, файну годинку провели, але пішли, подивилися, що тут п'ять хвилин від нас, який акваріум.
Подивилися щось на рибок.
І чого, смішні рибки, я отримала задоволення, такі губаті.
Ну, я теж.
Дуже файно.
Тортуги файні. Там одна так плавала.
Ну, то, що маленький, той акваріум, ну, то треба зрозуміти, що, напевно, він тут не такий популярний, тут більше на вулкани їздять, чим в акваріум ходять. Тут більше з дітьми цікаво, а дорослі майже не ходять.
Ну, але як бути на острові, на океані і не мати акваріума, ну теж треба мати.
Ну, ну. Потім би думали, ой, чого ж ми не пішли?
Людина прийде, скаже, а де акваріум, що таке? Ну, таке.